До 2017 року наш університет мав назву «Педагогічний», а тому частина мешканців нашого регіону досі помилково сприймає його як такий, що готує лише вчителів. Але насправді в нашому вже класичному університеті є тривала традиція підготовки фахівців непедагогічних спеціальностей. Однією з них є психологія. Більшість психологів Чернігова є наші випускники. Отже, запрошую вас до навчання в магістратуру за фахом психологія.
У 2020 році наша магістерська освітня програма успішно пройшла державну акредитацію, яка підтвердила її високий фаховий рівень. Серед викладачів нашої кафедри не лише досвідчені педагоги, але й психологи практики та науковці. Безумовно, що кожна спеціальність по-своєму є цікавою. В чому ж особливість нашої спеціальності психологія? Отримані у нас знання, вміння та навички можна з успіхом використовувати у будь-якій сфері свого професійного та особистого життя, бо психологія завжди потрібна там, де є люди.
Майже 20 років я викладаю психологію і жодного разу не пожалкувала про свій професійний вибір. Психологія зцілює, надихає, захоплює. Ми, викладачі, команда професіоналів, дамо вам міцні знання, підтримаємо, спрямуємо, допоможемо. А ви згодом допоможете собі і тим, хто цього потребує. Психологи були затребувані й до війни, але зараз, і особливо після нашої перемоги, потреба в них зросте. Існує безліч цікавих професій. Психологія така одна. Переконайтесь у цьому. Запрошуємо та чекаємо на вас.
Навчання в магістратурі за спеціальністю психологія – це знайомство з цікавими знаннями про свідомість та поведінку людини, можливість приймати участь у різних психологічних тренінгах, можливість проводити наукові дослідження, які дозволяють зрозуміти краще інших людей. Це навички розв'язання власних психологічних проблем та подолання стресів. Це також вміння ефективно спілкуватися з іншими людьми, надавати їм психологічну допомогу та підтримку. А головне – це отримання освіти, яка зараз, так і надалі буде дуже перспективною. Я отримала диплом магістра психології у цьому році та не жалкую про зроблений мною вибір. Отримавши диплом магістра психології, ви зможете займати наступні посади: науковий співробітник у галузі психології, психолог, практичний психолог, приватна практика, заклади освіти, інклюзивно-ресурсні центри, соціальні служби, військові та правоохоронні підрозділи, комерційні структури тощо. Керівник Центру психологічної допомоги, соціальної реабілітації з надання соціальних послуг тощо, менеджер з персоналу, фахівець з найму робочої сили, іміджмейкер. Якщо вас зацікавила наша спеціальність, звертайтесь до приймальної комісії університету.